З нами на зв'язку вже є наш експерт Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, я рада вас вітати в нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Тож почнімо, мабуть, з обговорення масованого обстрілу, який відбувся цієї ночі. Ну, майже всі повітряні цілі були збиті нашими силами ППО. Але от тут цікава ваша думка, по чому цього разу цілив ворог, бо, до прикладу, у соцмережах вже поширюють інформацію, що під ударом також найближчим часом може опинитися не лише енергетика, але й якісь водні інженерні споруди. От як ви гадаєте, це ІПСО чи справді є така загроза?
Ну, цей удар, який був цієї ночі, важко назвати масованим. Там було всього використано 4 дозвукові крилаті ракети, одну балістичну і одну аеробалістичну. Тобто якось на масованість це не схоже. 24 дрони камікадзе, Шахед-136 – це, в принципі, більш-менш такий вже середній показник використання дронів росіянами після того, як відновилися поставки з Ірану, бо вони припинилися в тих масштабах, які відбувалися раніше, через удар Ірану по території Ізраїлю, великий такий комбінований, тоді Іран використав доволі так багато зі своїх запасів Шахед-136. Деякий час вони повинні були ці Шахед-136 компенсувати, для себе виробляли, а потім вже почали знову ж таки нарощувати поставки до Російської Федерації. Отже, зараз Росія може вийти на той самий рівень нанесення ударів, який в неї був з використанням Шахед-136 на той момент, як було, наприклад, в січні або в лютому, тобто приблизно ось такі показники будуть. А окрім всього іншого, дуже незвичне дійсно було використання одночасно як Х-47М2 «Кинжал» ракети, достатньо такою складною для перехоплення, але вона була направлена саме туди, де росіяни гарантовано знали, що повинен розміщуватись «Петріот». А також і супроводжували Х-101-555. Тобто, якщо ви намагаєтеся знищити якийсь об'єкт в зоні, де ви знаєте, що гарантовано розміщується «Петріот», ви повинні сконцентрувати таку кількість ракетних засобів, засобів ураження, щоб спробувати хоча б прорвати цю ешелоновану ППО. Але цього зроблено не було. Таке враження, що вони саме намагалися таким чином виявити, які діють в цій зоні та або продовжують діяти комплекси, які відпрацьовують дозвукові цілі, такі як Х-101, і чи збережено там присутність великого радіусу дії комплексу, який здатен протидіяти кинжалам. Це той самий «Петріот». Отже, я це більш відношу до розвідки боєм. Загально ж по цілям, які будуть пріоритети для росіян в подальшому, в пріоритеті залишається енергетика, Об'єкти енергетики, безумовно. А також друга за пріоритетом ціль – це аеродроми, військові аеродроми, по яким будуть системно також наноситись удари, як за допомогою ракетних засобів ураження, так і дронів камікадзе.
Але все ж таки, чи от друга частина мого попереднього запитання з приводу цих інженерних водних споруд, щоб умовно у нас було не тільки не було світла, але ще й води. Може таке бути?
Цілком можливо, вони можуть спробувати нанесення ударів саме по цим об'єктам, але їм тоді треба буде розподіляти боєкомплект відповідним чином. І треба подивитися саме як, якщо вони розпочнуть удари саме по об'єктам водозабезпечення, то це вони будуть за рахунок або дорогих та які дуже важко перехоплювати ракети, такі як вони робили з об'єктами енергетики, це Х-47Н2 «Кинджал» або 9М723 ОТРК «Іскандер», балістична ракета можуть відправляти, або вони будуть спрямовувати туди переважно «Шахед-136», а ракетну компоненту вже концентрувати на енергетику або на аеродроми.
От, пане Олександре, як ви гадаєте, чи можуть бути ці обстріли пов'язані з візитом президента Зеленського до Німеччини? Ну, бо вже не вперше це, коли президент має якусь зустріч з партнерами, зокрема, от відбуваються такі обстріли ворога. Тобто це через політичні мотиви чи воєнні мотиви? От як ви вважаєте?
Тут важко сказати, в принципі, у росіян є відповідний фетиш. У них є фетиш до дат, до якихось подій, а в них є фетиш до якихось болісних тем, які починають на міжнародному рівні обговорюватися, і їх при цьому ніхто не запитує їх думки. Але справа у тому, що у Володимира Зеленського настільки щільний графік, що майже кожен нальот дронів камікадзе або ракетний обстріл можна пов'язати з тією чи іншою зустріччю. Це у Путіна немає ніяких зустрічей, окрім кожного разу з одними і тими самими акторами з їх служби, Федеральної служби охорони, які переодягаються цивільними. Ось з ними він там то в Якутії зустрінеться, те десь під Магаданом і так далі. Тому не такий насичений графік. А тут можна пов'язати майже кожен терористичний акт, який коїться майже кожної ночі проти або серед білого дня проти України російськими окупантами, пов'язати з зустрічами Володимира Зеленського з нашими партнерами.
Ще цікаво, що цієї ночі росіяни вперше вдарили ракетою Х-101 з подвійною касетною частиною по Київщині. От, а що це за ракета і в чому загалом її найбільша небезпека?
Ну, справа в тому, що Х-101 ракети, вони мали унітарну осколково-фугасну бойову частину, і довгий час вони використовували саме ось такий засіб ураження. Але для того, щоб вражати більшу площу, а також наносити більше дрібних, але також серйозних пошкоджень, вони почали використовувати касетні бойові частини з суббоєприпасами. Раніше цього не відбувалось, тобто це можна сказати, що вони почали інтегрувати саме касетну бойову частину в крилаті ракети після того, як неодноразово пересвідчились у тому, що артилерійські системи, які ми використовували з касетними бойовими частинами, були серйозною загрозою для російських окупаційних військ. Атакамс з касетною бойовою частиною серйозна проблема для російських аеродромів, і тому вони почали інтегрувати ці касетні бойові частини в свої вже засоби ураження. І я не здивуюся, якщо подібна БЧ буде використана в якихось інших засобах ураження, які раніше незвично було їм використовувати. Ну, наприклад, ті ж самі КРМБ «Калібр», як варіант, цілком можливо, також можуть в перспективі використовувати таку БЧ. Ну, і ми бачимо навіть, що вони все частіше почали використовувати 9М723 ОТРК «Іскандер», також з касетними бойовими частинами. Тобто для них пріоритет – це удари по площі. Тільки якщо ми наносимо удари по площі, наприклад, по аеродромам, то вони, як на прикладі Одеси ми могли бачити, вони вдарили фактично по зеленій цивільній зоні.
F-16, от буквально кілька тижнів тому з вами говорили про це в наших ефірах, але от зараз з'явилася інформація, що частину F-16, які передадуть партнери, буде базуватися за кордоном. От наскільки реальний цей шлях, сценарій, на вашу думку?
Цілком можливо, один з таких варіантів на самому початку, коли почалася дискусія, як швидко ми отримаємо F-16, і перша дилема, яку треба було вирішувати, яка виникла, це а чи є в нас аеродроми, які можуть приймати F-16? Ну, тобто приймати вони можуть, а обслуговувати інфраструктура. І як довго вони можуть там обслуговуватись, тому що один зльот, одна посадка – це одне, а коли їх треба зробити декілька десятків на добу, і все це впливає на шасі. А саме наші зльотно-посадкові смуги, вони відрізняються від західних, тим, що у нас інші вимоги до їх саме розміщення там. І для F-16 це створює відповідний тиск та більше випрацьовується ресурс шасі, що може призвести, ну, наприклад, під час посадки до аварії навіть. І також підіймалося питання, що цілком можливо будуть використані деякі майданчики на заході серед наших партнерів. В тому числі розглядалась, наприклад, Польща як варіант, чи Румунія, тобто ось ці країни. Тому, я думаю, це цілком можливо.
Але цікаво, от це питання розміщення ще й тому, що Росія вже раніше відповідала, що ці ангари, зокрема, чи злітні смуги, будуть законною ціллю. Але от, ну, чи наважиться Росія на удар, якщо це все-таки будуть країни НАТО? І взагалі, чи дозволять в такому випадку наші партнери там зберігати оці літаки?
Ну так, так само, як вони наважились вдарити по Польщі, коли вони говорили, що будь-яка країна, через яку буде йти зброя транзитом до України, вона буде законною ціллю. Ну от вже третій рік чекаємо цього удару по Польщі, по Румунії, по Словаччині. А так само це стосувалося інших країн, типу, які будуть передавати далекобійну зброю Україні. Це виклик самій Росії, тобто вони стають законною ціллю ці країни, типу, ну окей, ось Велика Британія, Франція, США передають нам далекобійну зброю. Що далі? Вже там було нанесено удари? Ні. Ну, тобто те, що говорить Росія, це в бік країн Заходу не треба сприймати взагалі аж ніяк. А вона, звісно ж, Росія скажена та безглузда, але вона не настільки божевільна, і в неї інстинкт самогубця, ну, це у її чмобиків він присутній досить серйозний. А от у керівництва військово-політичного, а вони не настільки самогубці, щоб розпочинати війну з однією з країн Північно-Атлантичного альянсу і фактично зі всім НАТО автоматично.
Ну і в продовження теми літаків, Аргентина обговорює з Францією передачу 5 бойових літаків для України. От, чи потрібні навчання пілотів саме для цих літаків? Чи вони схожі до F-16 по функціоналу, якщо вам відомо, ви слідкували за цим?
Ні, ці літаки нам взагалі, на мій погляд, не потрібні. Тут скоріше якісь внутрішня якась дилема взаємовідношень Аргентини та Франції, особливо у зв'язку з тим, що Аргентина вже давно намагається від Франції отримати ремонт цих літаків, бо вони не в бойовому боєздатному стані. Це перший момент.
Угу.
Жоден з цих літаків – це штурмова авіація, часів ще Фолклендської війни, і взагалі вони зараз не боєздатні. Але і нам вони не потрібні. Нам достатньо буде від Франції отримати Міраж. Навіщо нам готувати пілотів на 5 старих літаків, від яких функціонал набагато гірше, аніж від Міраж 2000? Якщо ми можемо отримати як мінімум ескадрилью Міраж 2000, і це тільки на першому етапі, як мінімум, і які дійсно якісніше можуть замінити нашу штурмову авіацію для виконання тих чи інших функцій, або фронтову бомбардувальну авіацію, такі літаки, як Су-24. Тобто, ну, навіщо робити вибір в бік того, що нам аж ніяк ефективно не покращить можливості повітряних сил Збройних сил України?
Ну, ще одна тема така. Столтенберг заявив, що Орбан не блокуватиме військову допомогу від країн НАТО. Таке питання, яка це взагалі може бути допомога? Тобто, чи вона відмінна від допомоги, яку вже нам надають партнери, що вже і Орбан згідний, який до цього там навідріз, ну, говорив, що він ні за що не погодиться на це?
Ні, я не думаю, що там буде якась номенклатура озброєння, яка нас здивує, щось новеньке таке, незвичне, але це може значно розширити саме кількісну компоненту. Тобто, якщо ми говоримо не про якісь назви, від яких, о, та ви що, ну, здивували насправді, не очікували зірку смерті, так, це чудово. А от йдеться в першу чергу саме про кількість. Кількість це вже в форматі військової допомоги, тобто не так багато політики буде в прийнятті цих рішень. Тобто, коли допомагає Європейський Союз, це допомога політичного пулу діючих. Коли допомагає Північно-Атлантичний альянс, це все ж таки більш військово-політичний пул. І тому відрізнятися вона буде хіба що тільки розширення номенклатури за кількістю, а не за якимись назвами чи несподіваною якістю.
Ну і в продовження теми НАТО у Північно-Атлантичному альянсі заявили, що відправлятимуть спеціальних посланців для координації допомоги союзників. А чому, от, на вашу думку, координація оця відбуватиметься аж на третій рік війни? Ну і зрештою це лише для координації, на вашу думку, чи і для моніторингу використання зброї в тому числі?
Ну, моніторинг використання зброї, він і так досить сурово ведеться, і контроль на височайшому рівні.
А от щодо координації, чому на третьому році війни, ну, такі питання виникають не тільки до цього. Такі питання виникають, ну, наприклад, а чому Атакамс ми отримали на третьому році війни? Ну, як на третьому? Фактично на другому, в жовтні 23-го року, але тим не менше активно їх почали використовувати саме зараз, на третьому році війни. Чому отримали дозвіл на нанесення ударів по території Російської Федерації також тільки на третьому році війни, а не одразу з самого початку протидії російським окупантам? Тобто таких питань багато. Але вони пов'язані, ну, з досить простою відповіддю. Європа стає більш сміливішою, це вперше, по-перше. А по-друге, вони розуміють, що заради перемоги і якомога скорішої перемоги треба приймати все більш радикальних рішень. І це доволі важко дається Європі, яка останні 30 років займалася тим, займалася пацифізмом, назву це так, політичний пацифізм. Тобто роззброєння, зменшення податків, зменшення бюджетів їх мілітарних структур, збройних сил, армії і так далі. Вся Європа після розпаду Радянського Союзу досить стрімко та безглуздо вона почала рухатись в напрямку тотального пацифізму та роззброєння. Зараз це змінюється, і поступово саме Європа рухається вже в напрямку мілітаризації і прийняттю більш жорстких рішень щодо допомоги Україні, та не тільки на рівні там передачі тієї чи іншої зброї, а і консультаційних формах, і не тільки консультаційних.
Але може таке філософське питання, от ви кажете за цей тотальний пацифізм, ну це якось дивно так видається, тому що все-таки екзистенційний ворог Європи, та ж Росія, зокрема Китай і так далі, якісь тоталітарні держави, вони навпаки всі ці роки нарощували і озброєння, і вкладали великі гроші в свої, там, зокрема, в своє військо. Ну, чому Європа так легковажила? Це тільки зараз виходить, зрозуміло. На третій рік війни в Україні про те, що потрібно трохи рухатися в цьому напрямку.
Саме на прикладі України, тому що вони побачили, що таке реальна, насправді повномасштабна війна з країною, де існує неототалітарний режим. І фактично Росія це якраз є країною з неототалітарним режимом. І вони ніколи собі уявити не могли, що от війна може настільки затягнутися з такими втратами, як у Російської Федерації, і що вона може бути на такого рівня руйнування країни, яка потерпає від такої агресії. Тобто Україна має колосальні руйнування на третій рік війни всього інфраструктури і не тільки.
Отже, і змінюється зараз світогляд тих, кого привчали десятиріччями в політичному сенсі бути пацифістом, бути толерантним, не сприймати загрозу такою, яка вона є, а завжди шукати виправдання діям цієї загрози. Хоча, ну, знову ж таки, маніяк вбиває заради задоволення. І те, які у нього мотиви цих серійних вбивств, правоохоронця не повинно взагалі якось цікавити. Правоохоронець повинен маніяка зупиняти. А ситуація виявилась такою, що довгий час саме Європа і, в принципі, колективний демократичний світ, вони спостерігали за багатьма маніяками по всьому світу, шукаючи якісь виправдання своєї бездіяльності. Тому ми маємо проблему не тільки з Російською Федерацією, ми маємо проблему з Сирією, ми маємо проблему з Іраном, ми маємо проблему з Північною Кореєю. Ну, Китай я б не відносив до цієї категорії, але країна в деякому сенсі також небезпечна.
Ну, тут цікаво, чи справді змінився цей світогляд, тому що вже є інформація, зокрема в засобах масової інформації, про те, що не можуть домовитися Сполучені Штати Америки з Євросоюзом щодо 50 мільярдів, здається, кредиту, хто там буде гарантом, хто не буде гарантом, який мають передати, зокрема, для нас, і Європа має бути гарантом цього кредиту на тих 50 мільярдів. Тобто, з одного боку, пацифістична Європа, яка тільки зараз зрозуміла про те, що потрібно нарощувати, зокрема, своє озброєння, яка, в принципі, чисто в теорії видається, що якби справді б Росія там напала, вони би, може, і не могли дати таку серйозну відсіч, ну, якщо ми не беремо до уваги використання ядерної зброї, тому що вони були пацифістичними, от ви слушно це підмітили. І з іншого боку, йдуть якісь отакі торги за допомогою, яка життєво їм необхідна, в тому числі, тому що це ми стримуємо Росію. Тобто це навіть не європейці воюють, воюють українці, на жаль, з Росією. Ну.
Ну, при цьому 50 мільярдів – це досить великий, великий фінансовий об'єм, за який відповідати досить важко. І, знаєте, тут нема з іншого боку і впевненості у тому, а який може мати розвиток війна через півроку чи через рік. Тобто ми в свою перемогу віримо. А от європейці, вони все ж таки, ну, вони вірять також, вони в нас вірять. Але тим не менш вони розглядають усі варіанти, навіть ті, які ми не розглядаємо, тому що нам не дозволяє наш світогляд такого зробити. Ми не можемо собі навіть уявити, що ми можемо в цій війні програємо, бо якщо ми програємо в цій війні, ми можемо зникнути взагалі з обличчя світу як нації.
Ну і до такої теми ще: Збройні сили України розпочнуть випробовування кабів українського виробництва. Йдеться про керовані авіабомби. А можете розповісти детальніше, що це за бомби взагалі такі?
Про них нічого не відомо насправді. Тільки так, загальні якісь тези, з яких можна зробити висновок, що це щось краще, ніж російський КАБ з кустарним УМПК. Тому що ми використовували саме західні технології. Росіяни дуже швидко почали кустарно виготовляти універсальні модулі планування та корекції, які почали дуже швидко встановлювати на старі радянські бомби, яких в них в запасах десятки тисяч, ФАБ-250, 500, потім ФАБ-1500, РБК 1500, ОДАБ 1500, 500 і так далі. Тобто там величезна номенклатура, їх десятки тисяч цих бомб. А ми також маємо ту чи іншу номенклатуру цих радянських бомб, але з огляду на те, наскільки неякісний саме швидко виготовлений УМПК російського зразку, ми, я так розумію, почали все ж таки робити по принципу JDAM. Саме так, як робили американці, використовуючи такі самі технології. І це повинно бути надійно, воно не повинно падати на голови харків'ян або сумчан, як це падають російські каби іноді на Білгород, і не тільки на Білгород, і на інші російські села. І це перший момент, тобто це повинно бути надійний, і воно буде, я думаю, надійним засобом ураження і точним. Знову ж таки, проблема каба – це точність. Вони вважаються високоточними, як говорять російські пропагандисти, але насправді там з точністю великі проблеми. Отже, я так розумію, що ми працювали ще й над тим, щоб це був дійсно надійний та високоточний засіб ураження.
Ну і на завершення, пане Олександре, тема нашого ефіру сьогодні – чи реальне економічне бронювання? От цікавить ваша думка щодо цього нового законопроєкту чи законопроєктів, там кілька, здається, пропозицій. Що ви думаєте?
Я думаю, що так, це потрібно. І пояснення тому ось яке. Завжди знайдеться людина, яку під час визову ТЦК він дасть хабаря. І таких, ну, не треба бути якимось там рожевим єдинорігом, щоб думати, що це не відбувається. Це відбувається 24/7 постійно, в кожному ТЦК, з кожним воєнкомом. От у чому проблема. І людина, яка може заплатити за те, щоб не бути мобілізованим, вона заплатить завжди. І вона буде все завжди робити в кишеню воєнкому. Ну і тим, хто також в цій схемі приймає участь. Отже, якщо все буде на законному рівні, людина, яка не хоче, щоб її мобілізували, буде платити державі.
І відповідно в бюджет. І це можна з бюджету буде спрямовувати не на Гюгельваген для чергового воєнкома мажора-мільйонера з вілою в Іспанії, а саме на нужди, і в тому числі маю велику надію, що саме так, на саме потреби Збройних сил України, Сил оборони України. Тому, в принципі, головне, щоб саме цей процес було максимально вдосконалювано, щоб це не було як з законом про мобілізацію, який, на перший погляд, так непогано, так його відпрацювали, але тим не менш все одно він працює з помилками і є свої помилки, які треба виправляти. Тому і в даному аспекті я вважаю, так, це потрібно, тому що хоча б гроші будуть залишатися в державі, а не в кишенях корупціонерів. Але треба, щоб це дійсно було професійно все відпрацьовано.